Так, отже, трошечки про косячки при збірці дронів, які допускають деякі майстри, майстри-початківці зазвичай, тому що далі вони вже розуміють, що робити при збірці дронів. І так, почнемо з політного контролера. V T X. Кольорове маркування. Ми знаємо, що прийнято, загально прийнято, червоний колір відповідає за живлення, чорний відповідає за землю, жовтий в нас має бути відеосигналом, зазвичай так прийнято. І контрол там може бути білий, може бути якийсь інший колір. Тобто кольорове маркування у нас тут не відповідає зовсім. Не зовсім відповідає, верніше так. Далі. Бачимо, що припаяно безпосередньо конектори. Хоча правильніше було б, ну і це важче зробити було конектори паяти нашу. Легше просто обрізати, зачистити і підпаяти так, як воно мало б бути. І зменшити відповідну довжину, така, як потрібно. Наступне. Є ел ер ес-ка. По кольоровому маркуванню і розпіновці, розташуванню дротів питань немає, але є питання по тому, що ел ер ес-ку краще паяти на UART шість. На шостий UART, ось сюди. Причини: зменшення довжини і основна причина — це зменшення вібрацій, які отримує політний контролер при польоті, тому що цей додатково дротик може в польоті вібрувати, торкатися польотного контролера і, відповідно, створювати додаткові зайві вібрації, які потрібно потім фільтрами, підами налаштовувати. А наступне, в роз'ємі камери, підключенні камери відсутній камера контрол. Хоча ми знаємо, що його краще припаяти, тому що деякі військові <clears throat> використовують цей а, дротик для того, щоб а, змінити там певні налаштування камери. Далі. По політнику наче все. Тепер стосовно E S C, контролера регулятора обертів. Е, і так, якщо так подивитися, ми бачимо, що не всі площадки пролужені. Відповідно, робимо припущення, що, мабуть, недостатній нагрів. Бульки є, але площадки не, не повністю покриті. Ну і є певні ці от гострі моменти, які можуть потім зіграти не дуже гарну річ. З цієї сторони приблизно так само. У мене таких два дрона. Знайомий волонтер дав на тест, на виправлення помилочок. Далі. Основна проблема, з якою я побачив і потім вирішив записати відео, тому що по тих я так не, ну, не було сильно таких великих суттєвих проблем, але тут є інший момент. Ніжки конденсатора Як кажуть, не одіті штанці. І я отак от коли дивився, то ці ніжки замикають на раму. Карбон у нас провідник, і відповідно при підключенні могло відбутися не дуже е, приємно. Тому, е, ну і силові тут, в принципі, наче запаяно нормально, знімлю, подивлюся з іншої сторони. Але по суті цей дрон повністю потрібно розібрати і зібрати як слід, одягнувши відповідно термоусадки на ніжки конденсатора і так далі. Е, є так само другий дрон. Там, ну, щось схоже, щось трошки краще. Будемо дивитися, виправляти. Все, дякую.